Молитовний псалтир, Псалом двадцять два. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На зелених пасовиськах Він поселив мене, веде мене на тихі води. Він відживляє мою душу, веде мене по стежкам правих імені свого ради. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиху, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя підтримують мене. Готуєш трапезу для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Милість твоя, о Господи, буде зо мною по всі дні життя мого, і житиму в домі Господнім по віки вічні.
Пам'ятай про свою вірність, земля це ненадовго, бо нас чекає вічність.